Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні у нас на каналі виходить розмовне відео. Сьогодні відео я вам розкажу, як отримати адміна або модера на каналі. Ось, що сталося з кланом Speedrun п'ятдесят ка, що буде з самим аккаунтом Speedrun п'ятдесят ка. Ось, що на рахунок стрімів, оскільки є проблема, про яку я говорив в телеграм-каналі, особливо відео важливе для тих, кого нема в телеграм-каналі. Ось, справді рекомендую його подивитися, ось, відос вийшов цікавим, плюс обговоримо багато важливої інформації. Ось. Ну і так само ще поговоримо про те, що там трішечки змінив правила групи, це вже більше телеграм-канал відноситься, трішки змінив ціни. Ось. Ну і різні інші приколи, що обговоримо, то так до слова. А, ну і ще так в двох словах розкажу, хто такий Фокс, і взагалі через що кікнули клан, і ну, конкретніше, що з ним сталося, можливо, хтось не знає. Ну, коротше, я постарався зібрати все саме важливе, що, про що потрібно поговорити. Зразу вибачаюся за любий шум на задньому фоні, ось, і за малу кількість монтажа. Відосик чуть запізнюється, тому я постараюся його записати якомога швидше. По-перше, кого нема в телеграм-каналі, ось там, як не знаю, я кинув голосування. Тепер я буду кидати голосування, ви будете самі вибирати відос, який ви більше хочете побачити на каналі. Ось тут, справді, я пропоную зайти і проголосувати. Навіть можете проголос-, проголосувати сьогодні за вечірній відосик. Ось там є чотири варіанти, і поки лідирують або всі режими в Бравлі, які тільки існували, або гайд на золото. І скоріше всього, що я запишу гайд на золото, оскільки воно лідирує. Ось, поїхали. Як отримати модера або того от, як він це називає? Або модера, або адміністратора в Телеграмі, або на стрімах. Модер, хто не знає, це людина на стрімах, яку назначає сам автор каналу. Ось. Як це отримати? Ну, саме банальне це за ціну. Ціна на модера в мене вказана під відео,
Да, <laughs> а кто ж? <laughs> Конечно, конечно, конечно.
а от ціна на адміністратора в мене не вказана. В принципі, кому сильно треба, хочете пишете, як то до мене в ел ес, і ми за гроші домовляємося. Зразу так скоренько, просто і легко. Ось. Ну, а якщо хочете безплатно, типу, то зараз ми набираємо адмінів. Ну, зараз нам вже їх більше, чим хватає, ось. Ну, але все одно, типу, якщо в когось є бажання бути модером у мене в телеграм-каналі, ось то заходьте. Як ми вибираємо, будете ви адміном чи не будете? Е, по-перше, ви маєте бути якийсь час в групі. По-друге, ви маєте не порушити правила по типу, як то сильно там не хамити, ну, хоч треба знову ж таки ознайомитися з правилами, там, типу, не хамити, не матюкатися, ніяких стікерів вісімнадцять плюс і так далі. Ось такі от правила. Ось також ви маєте бути часто в мережі, щоб знову ж таки могли модеріру-, модерірувати цю от групу. Ось. Ну і знову ж таки, сама по собі має бути довіра. От. А довіра строїться з часом.
Так. І такий момент, е, мене я озвучу онлайн-каточку, під час онлайн-каточок важко чуть-чуть. Так, добре, з тим вроді би розібралися. Далі. До речі, модери, як отримати модера? Переважно модерів получають адміни. Тобто, або купляють, або получають адміни. З модером там чуть важче, тому що тут довіру набагато важче отримати. Ось. Наступне, що сталося з кланом Speedrun п'ятдесят ка? Ну, почнемо з того, що, як ви вже могли зрозуміти, його перекікали, ось, а по якій причині його перекікав Фокс. Можливо, хтось не знає, хто такий Фокс. Фокс — це пацанчик, який мені дуже багато допомагав на спідрані п'ятдесят ка. Ось. Ну, і все почалося з того, що я його кікнув, він матюкався в групі. От. Потім він мені виписує, я йому навіть казав, що я його верну, точніше не йому, його друг до мене виписував. От. Я йому казав, що я його верну на наступний день. В результаті пройшло півтора дня, вроді би. От, я пішов гуляти, після того я собі згадав, що я його не вернув, і я такий, ну от я прийду і тоді верну. Ну і потім, як я вже, там, не знаю, через годинки дві гуляю, до мене дзвонить Олег, хто не знає, головний адмін з мого телеграм-каналу, точніше, з групи, ну але він мені багато допомагає, коротше кажучи. От, і каже, ну що клан кікнули, так то і так, ну, точніше, він мені просто маякнув, щоб я зайшов в мережу. От, ну, я що, що лишається робити? Клан вже перекікали, в принципі, я заходжу, ми там швиденько розбираємося, хто тут зробив. От зробив Фокс. Потім я згадую, точніше, потім я вже згадав, що він мав віце-президента. От, і в телеграм-каналі я казав, що клан кікнули більше не по моїй, не по моїй вині. Ні, клан кікнули якраз по моїй вині, тому що я кікнув тіпа і забув, що він має віце-президента в моєму клані. Ось. І от через такий прикольчик нам перекікали клан. В принципі, всі, хто були в клані, вже зараз можуть зайти в нього, тому це я не думаю, що велика проблема. Кіт просто геній. Кіт просто геній. От. Чи це критично? Ні, зовсім не критично. Ось. Чуть-чуть обідно, ну хіба трішечки, але ми клан вже майже повністю відновили, так що це не страшно. Також багато з вас писали, чому їх кікнули з клана. За це вибачаюся. Ось, до речі, багато писало до Олега, оскільки він основний адмін, тому виписували знову до нього. Це не він кікав, це перекікав Firefox. Ніхто нічого не порушував, просто Firefox перекікав всіх. Ось потім вже поясню, що це була геніальна помста. Ось тому що я казав, що верну, я не вернув. Ну, коротше кажучи, школярик мав хоча б ще якусь владу, от, тобто якісь права, скажімо так, і хотів якось, типу, помститися, що я його не розбанив. Ну, а якщо точніше, хто не зрозумів, він боявся, що я нього заберу віце-президента, і він ще нічого не зможе зробити. Тому він і перекікав. От. Ну, такі от справи. В принципі, чесно кажучи, мені фіолетово. Типу, клан ми відновимо, це не основний клан. Якби кікнув основний, було б більше проблем. Ну а так, просто шкода тих, хто сиділи і кого, по суті, ні за що кікнули. От.
Ну, отак. До речі, Фокса, я, хто не знає, навіть піарнув в телеграм-каналі. От, до речі, просто за допомогу. Тобто, зараз я вже так піарити не буду, бо бачите, що виходить боком. От. І, чесно кажучи, тип поступив, ну, просто предатель, якщо так говорити. Чесно кажучи, не знаю, чуть туповато, я не знаю. Смисл так робити, типу, ну він просто забоявся, типу, школяр, що з нього взяти, йому вроді буде дванадцять років. Ну, якось так. От, на рахунок стріма ми розібралися, Ice Fox, Firefox — це одна і та сама людина, коротше кажучи. На рахунок е, далі, що буде з аккаунтом Speedrun п'ятдесят ка? Я точно сказати не можу, оскільки до кінця літа ми вряд ли піднімемо п'ятдесят ка. От, я буду апати далі, але чи є тому сенс, я не знаю, чи це буде просто набирати той актив. Тепер, основна причина, чому я не апнув. Як то майже весь серпень, ні, майже весь липень були відключення світла. От. Я, точніше, з червня вони почалися, потім вони стали жорсткішими. Тобто я почав це от Speedrun п'ятдесят ка, і буквально через шість днів почалися відключення світла. Ось, що дуже сильно мені мішало, оскільки мені не хватало жорстко часу на підйом кубків. Ось. І тоді я пішов ще й на роботу, оскільки світла нема, а щось робити треба, плюс потрібні гроші. Я хочу брати мотик, гроші потрібні. От. Ну і там я відпрацював чотири тижні, правда, як стажер, то есть я нічого за то не отримав, що трішки обідно, але мене матюкали, я пішов. Ось кому цікаво, працював баристою, ну це вже лишнє уточнення, я думаю, вам це не потрібно. Ось, і зараз я стараюся відновити себе п'ятдесят ка, але вже нема перш тих, того активу, що був, а по-друге, нема тої мотивації такої грати. Но все одно постараюся апнути п'ятдесят ка, навіть якщо не до кінця літа, то постараюся максимально стислі сроки, хоча зараз вже почнеться школа і тоді почнуться проблеми. От, хоча я і не так сильно вчуся, але все-таки одинадцятий клас, можливо, почнуться якісь додаткові, на які не планую йти, але в мами на мене інші плани. Тому не знаю, постараюся підняти, коротше кажучи. Так, на рахунок стрімів. Багато з вас просять стріми. Мені самому дуже сподобався останній стрім, ми там грали п'ять на п'ять, хто не бачив, обов'язково зацініть. Ось, ми поіграли, не знаю, годинку. Спочатку мали апати Кленсі, потім пацани схотіли дуельки, потім я вирішив запустити п'ять на п'ять, і це було саме топове рішення, яке я тільки міг зробити. На стрімах грати п'ять на п'ять просто імба, ось багато кому сподобалося, багато пацанів брали участь, також хороший актив був на стрімі. Коротше, стрімчик вийшов суперовим. Ось, тільки от є одна велика-велика проблема. Що сталося? Мені на стрім дали знову от, обмежену монетизацію. Наскільки це погано, я получаю гроші тільки з тих, хто має YouTube Premium. На даний момент я не отримав нічого, ось. Ну, точніше на той момент. Зараз я там отримав пару гривень, типу. Що дуже шкода, тому що через те, що мені дають, мало того, що мені дають обмежені монетизації, мені ще до того дають е, От. вісімнадцять плюс на стрім. І ще там якесь одне обмеження, я навіть з ним не розібрався. Ось. Це велика-велика проблема, тому що після стріма люди не можуть зайти, яким немає вісімнадцять. Тобто вони прямо мають нажимати, от що, як то, як то в цьому відео є контент вісімнадцять плюс, якщо бажаєте, то нажміть продовжити. Отакий от бред. Типу, це, по-перше, зменшує перегляди на стрімі. От. І коли заходиш в YouTube Studio, там можеш подивитися, що тобі дали, ти, от, вісімнадцять плюс або інше обмеження. Ось. І там мені нічого не пише, тому що я подаю на апеляцію, і тоді вони підтверджують, що там чуть не сталася помилка, коротше, ми все виправили, ось. Тож як, не приходить нічого, просто не знімають вісімнадцять плюс і включають нормальну монетизацію. От, такий от прикольчик є. М, Ну, це просто мішає, і, по-перше, я на стріми трачу дві-три годинки, що, чесно кажучи, погано. От, оскільки, ну, що ще як, сам стрім по собі прикольна темка, просто погано то, що потрібно, точніше, я за цей час можу записати пару відосиків. Ось, це мішає. Оскільки я би міг записати пару відосів, а я сиджу і стрімлю. І, по суті, я за то нічого, нічого не получаю, от, і який тоді сенс мені стрімити? Тому стрімів, скоріш всього, не буде. Стріми будуть хіба на якийсь важливий момент, там, ти, там типу, три тисячі підписчиків на каналі, щось таке хіба. Ось, якось так. Повторюся, вибачаюся, якщо ви чуєте шум на задньому фоні. Ось, про це ми все поговорили. Далі, я змінив чуть ціни на каналі, в принципі, в опис можете зайти подивитися, що змінилося. От, до речі, можете написати на рахунок, як вам взагалі ціни і так далі, що ви взагалі можете сказати на рахунок цього. От, до речі, якщо хоче хтось піар, то пишіть, піарнемо без проблем. От, єдине, що, е, я не знаю, всі, багато людей пишуть за піар, але як доходить до самої, до самої оплати, ніхто не скидає. Ну, в принципі, мені все одно. Я розумію, що багато з вас сумнівається на рахунок того, чи буде, чи реально я зроблю піар, але пацанчики купляли, ось. І, ну, принаймні не писали, що не задоволені, щось таке. Та й тим більше на українському, на україномовному ютубі, тобто ті, хто знімають на україномовному, на українській мові, коротше кажучи, ось. Каналів мало, в принципі, по Бравлу, тому початковим дуже важко починати, оскільки я навіть сам шукав собі того, хто би мене міг піарнути, ось, і я такого каналу не знайшов. Тому я вважаю, що мій канал — це непоганий варіант. От, ну, ви, звісно, як хочете. Хочете, як то. Купляйте рекламу, не хочете, не купляйте. Але, в принципі, актив непоганий, думаю, прихід, по суті, повинен бути. Ну, коротше, так, до слова. Так, йдемо далі, з тим розібрались. Ось, так само, до речі, от змінив правила з ТГ, і подивіться. Як то? Можливо, як то? Е, до речі, так, секунду, каточка, напряжна, напряжна, напряжна каточка. Е, ти хочеш вивіряєте? Окей. Так. Ну і ще що можу сказати. Е, ну, за зміну ціни сказав, за зміну правил сказав, з кланом пояснив, що сталося. Я то, типу, сценарій накинув.
Е, ну, коротше, вроді би все так. На рахунок цього всього я сказав, що хотів, старався досить не затягувати. Вроді би вийшло дванадцять хвилин, ось такі основні моменти. До речі, на рахунок адмінів можете і самі писати, пропонувати, бо от писав Андрій, ми недавно взяли цього адміна і написав мені в ел ес, ось, що він би хотів стати адміном, як, як, як це зробити. Ось, і іменно з того моменту я і вирішив записати даний відос. Ось, оскільки Андрій вже був якийсь час у нас в групі і певну довіру він мав. Плюс він допомагав адмінам, якщо вони там пояснюють комусь типові, ось, бо буває таке, що пацан спорить, типу, і не зразу ти йому сказав, от він нічого з тим не робить. Тобто, бо був такий пацан, який спорив, я не знаю, за російську мову. О, до речі, за російську мову теж зараз поговоримо. О, і така тємка бісить, бісить така тємка. Ти йому кажеш, що так не роби, а він буде далі виписувати. Ну, я не подобається, розумієте, лівайте з групи, як не подобається, розумієте? Я думаю, я думаю, що розумієте. От. Йой, напряжний момент. Добре. Фух, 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 фух. Далі, на рахунок російської мови. Багато з вас виписує, що я як україномовний блогер, ось, граю з російською мовою. Ну, а що я можу зробити, якщо я англійською не знаю? Я ж не пропагандую, я нічого за Росію не кажу, типу, взагалі. Я собі граю та і граю, і стараюся взагалі майже русизми не вживати, єдине, що не всі пасівки вдається перекласти. Ось, або інші всякі прикольчики по типу пінчиків чи назв скінів. Ось, я і так стараюся максимально україномовний контент знімати для вас. Ось, чесно кажучи, дуже обідно читати такі коменти там по типу, як то ще так, головне пишуть переважно російське, там раді Бога, сміні мову або щось таке от. Або що там, війна в країні, або щось подібне. До речі, треба запікати, бо мені ще як то влуплять, або вісімнадцять плюс, або ще якісь обмеження. Буде обідненько. Ось. Ще що можу вам сказати? Ну, попрошу такого не писати, чесно, таке, по-перше, сильно мішає, то есть, в мене вже немає тої мотивації знімати і так далі. От. Такий прикольдес. Ех, от. Ну і чесно кажучи, просто обідно, просто обідно, скажімо так. Все, на цьому, коротше, буду закінчити відос, щоб не затягувати час. Ось відос так чуть затягнувся. В принципі, я сказав, надіюся, все, що ви хотіли почути. Ось на рахунок клана можете заходити, можете не, не заходити, ось право ваше. Так само на рахунок групи можете сидіти, можете не сидіти. Знову ж таки, правило, право ваше. От. Ну і з вами був, як завжди, Den Man. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І до, до вечора, хотів сказати, до завтра. Запам-, як то пам'ятаєте, вечором буде ще один відео.